Салют, друзі, з вами унікальна майстерня. Ну то що, сьогодні буде таке, знаєте, відео. Я вже майже дійшов до кінця обкатки, залишилося там вже декілька годин. Ось вирішив зняти таке, такий відеозвіт, що там за двадцять мотогодин там поламалося, що не сподобалося, там, ну, плюси і мінуси його. Ось. Я вже з ним працював, і возив, і орав, і дискував. Ось, в принципі, мені все сподобалося. Даний трактор мене порадував своєю проходимістю і своєю роботою. Ось тільки вже проїздив, можна сказати, двадцять сім мотогодин. Ось після ремонту, після вісім мотогодин трактор показує себе а, з найкращої сторони. Все працює гарно, вроді нічого так не ламається, не, не знаю там. <clears throat> Ось. Працює, заводиться, все просто, ну, як би сказати, суперово. Нарікань на нього немає. Ось, працює теж гарно. Звісно, прийшлось багато що допрацьовувати. Кому цікаво, дивіться мої попередні відео. Працює, заводиться супер. Так, по мінусам. Так. Перший мінус — це, звісно ж, ось ця глушилка.
Ось вона прям, ось уже а, прийшлось трошки переробляти. Ось тут вона потріскалась. Прийшлось ставити ось таку бляшку з однієї і з іншої сторони. Ось це перший нюанс. А другий нюанс. Другий нюанс ось у цій перегородці. Вона а, весь час, коли а, диски капчаю, то з дисками вона ось тут весь час мені ось це загинає вверх. Даже видно, яка вона ось нерівна, ось така вже викривлена. Ось я її вже багато разів напрощував. Так, це по-перше. По-друге, неудобне ось заднє світло. Ось таке не дуже вдобне, тому що стоїть така проста лампочка. Не знаю, чому мені ще поставили ось цю, хоч в мене мала бути квадратна вже ледовська. Ось, можливо, так прийшло, можливо, так зібрали. Так, ну і, звісно ж, блокіровка. Ну, прям дуже неудобно по блокіровці, тому що її постійно треба так тримати, щоб вона працювала. Ось, це вже по-третє. І по четверте, повишені, понижені. Коли у нас повишені, то блокіровку ви не, ну, як би сказати, включите, але це буде не дуже, тому що вона ось тут впреться. Хоч сама блокіровка доходить, можна сказати, сюди. Тому, ну, ось так якось. А далі навіска. Що можна сказати по навісці? А, ну, навіска, звісно ж, потрібно було дивитися, розглядати примусову. Примусова, звісно ж, краще буде, коли опускати. Ось так. Ну, це на мою думку. Мені, в принципі, не потрібно, щоб там опускало, було примусово вниз. Ось, але, ну, скажу так, якби була, то б не завадила. Ось. Ось, ну, в принципі, колія трактора метр двадцять. Це у нас від середини шин до середини. Получається у нас метр двадцять. А, значить, картопля у нас получається міжряддя по шістдесят сантиметрів. Ось, так. Далі що у нас?
Ну, по стартеру все добре. Ага, ось цей а, запобіжник, до речі, на стартер. А, він дуже, не знаю, чому там підгоряє чи як, і поганий контакт. І інколи є таке, що стартер, що працював, ось так потрібно його зжати. Я вже його розібрав і е, піджав контакти, і все працює добре. Далі це а, ну, ай, доволі такий слабенький генератор триста п'ятдесят ват. Тут потрібно, ну, хоча б мінімально там хоч шістсот, щоб було. Ну, це моя така думка. А, далі. А, якщо довго працювати, то доволі, я вам так скажу, нагрівається гідравліка руля. А, прям така, ну, знаєте, дуже-дуже гаряча. І ще гідравлікою його можна а, е, е, подавити. Ось якщо ви викручуєте руль повністю, то оберти на двигуні падають. Якщо ви в роботі, то це дуже і дуже відчутно. Не знаю, чому так. А якщо ще і навіску піднімати вверх до упора і руль викрутити, то взагалі він просто може заглохнути. А це є, до речі, дуже великий, на мій погляд, мінус. Ось. Ну, це, що я замітив за двадцять сім мотогодин, що мені не сподобалося. Далі вихлопна. А, вихлопна така, знаєте, ніби з паперу. І достатньо така, знаєте, дзвінка, кажеться. Ось. Ну, лакокрасочні покриття. Я вже мовчу за них. Скільки косяків, це ж трактор, а не автомобіль. Ось, зняв табличку передню. Ось, ну, в принципі, там по мосту все супер, нема що сказати. Працює гарно. Включається теж гарно. Так, далі на Т Н В Д замінював стопор плунжера. Ось ці два стопори. Ціна питання два гривні. Ось. До речі, все, все, що я кажу, всі доробки є в мене на моєму каналі. Тому, кому цікаво, просто підписуйтесь і в мене на каналі можете знайти всі доробки. А їх було, повірте, багато. І дальнє світло перероблялося. Ось, і Т Н В Д там переробляв трошки. І свіча накалу, і датчик на мастило. Ось так. І І індикатор на задній міст. Ну, багато чого я доробив уже сам. Ось, все це є відзнято і все це ви можете собі доробити, не зважаючи, який там це буде трактор. Чи це Кентавр, чи це Донгфенг, чи це Булат, Сінтай і так далі. Тому ось так якось. Так, це по нюансам. Так, далі. Технічно. Технічно мене все влаштовує. А, що потрібно знати? Це, по-перше, залити в кулісу мастило. В моєму випадку, ну, десь біля шістсот-сімсот грам. Ось. Потрібно залити. І куліса набагато, я вам скажу, буде ходити легше. А далі це замок у нас дотуляється до, до рейки, ну, до рульової ось цієї. Там потрібно, ну, я гумою обмотав, думаю, буде добре. Ось так. Ну і що можна ще сказати? В принципі, возив і гній возив, і дрова, і пісок. Орав двадцять соток десь, може навіть більше. І цілину орав, до речі, теж. Ну, все суперово. Оре, тягне там. Ну, я на, на, на третій орав, того що а, ще не повністю дообкатаний трактор. Тому там я більше як тисяча п'ятсот обертів йому і не давав. А глибин, глибина оранки була, ну, десь там в районі там, ну, п'ятнадцять сантиметрів було. Ось, де цілина десь десять сантиметрів, а де вже оране, ну, де вже картопля сажалась, то десь приблизно п'ятнадцять сантиметрів буде. Ось. Орав плуг бумет, ну, типа бумет, два двадцять п'ять. Ось так. Плуг, до речі, суперовий. Ось, ну, в принципі, по трактору, мабуть, все сказав. З нюансів більше їх немає. А, ну, ще єдиний мінус, ну, це і мінус, і плюс, то це а, його важковато доволі нагріти на його робочу температуру, там вісімдесят градусів. Щоб його нагріти, то потрібно спереді радіатора щось поставити. Там, або наполовину, або повністю. Ось, якщо там щось на прицепі, з прицепом, то досить, ну, повністю закрити. Якщо орати, то потрібно десь наполовину все ж таки відкрити. Ось, а інколи і на менше.
Ось. Поклав собі номера. Ось так. Ну, виглядає суперово. Ось. Якщо не враховувати ремонт, що був, сервіс по, ну, по гарантії, замінювали прокладку Г Б Ц, то трактор показав себе дуже і дуже добре. Ось, звісно ж, є нюанси, ось, але є й плюси. В принципі, коли ви купуєте трактор, ви бачите, що купуєте, вас ніхто не заставляє. А так, в принципі, я можу його вам, ну, звісно, рекомендувати, як, знаєте, бюджетний трактор. Ось, за свої кошти він є топ. Ось, але повторюю, за свої кошти. Не потрібно його зрівнювати там з тракторами, там, які там вище там, сім п'ятсот, вісім тисяч, там двадцять четвірка буде стояти там сім шістсот, а цей стоїть там за шість сто, за шість даже можна купити. А в старій морді можна купити даже за, даже за п'ять вісімсот. Ось так. Тому, звісно ж, остаточний вибір буде за вами. Ось. Добре, будемо закінчувати, то відео розтягнулося на більше як тринадцять хвилин. Думав, у п'ять хвилин вкладусь. Але є що розказати про тракторець, звісно ж, є нюанси, ну є і плюси. Ось так. Кому сподобалося відео, ставимо палець вверх, кому не сподобалося, теж ставимо палець вверх. Ось так. Не забувайте підписуватися на мій TikTok, Telegram і мій Facebook, а також Instagram. Всім до зустрічі!